Через митний пост «Ягодин» в Україну везли китайські іграшки. І все б нічого, але під час митного огляду вантажу виявили невідповідність між його вмістом та поданими товаросупровідними документами. Везли майже двадцять тисяч одиниць іграшок китайського виробництва. Все для дітей від трьох років – ляльки, спортінвентар, тваринки, мультяшні персонажі та інші товари для малят. Усе вартістю понад п'ять мільйонів гривень.
Під час перерахунку цих іграшок з позицій у переліку, поданого в товаросупровідних документах підприємцем, і тим, що насправді було у вантажівці, не знайдено збігів ні за назвою, ні за кількістю, ні за ціновою категорією цього товару. Тобто митниця вважає, що підприємець навмисно це зробив, аби зменшити митну вартість того товару, але так чи інакше це, це стане предметом розгляду у суді, оскільки стаття чотириста вісімдесят три Митного кодексу України каже, що за дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, порушника карають штрафом в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості предметів порушення митних правил.